Друзі, зайшовши до супермаркета, черговий раз переконалась, що нас, українців, не зламати і не скорити. Ви тільки погляньте на назви ось цих страв. Млинці «Сталева витримка», пиріжки «Віра в перемогу». Тому підтримуємо українського виробника, з'їли пиріжок, млинець, салат, наблизили перемогу. Назви страв говорять вже самі за себе про нашу мужність, незламність і витривалість. А ось і салатики погляньте. Олів'є «Ми з України», винегрет «Вишиванка», дійсно схожий на нашу вишиту українську сорочку. Ще один олів'є з куркою називається «Ми з України». Я була вражена, читаючи ці назви. Картопля по-мисливськи «Слава Україні!» Голубці разом до перемоги. І ще одна цікава назва «Хек в клярі, гребіть веслами». Ну, витівники.